Отже, для вибухівки нам треба пластикову пляшку, трубку, скотч, карбід, воду.
А це точно спрацює?
Якби ти не спав на парах Криницького, то знав би.
А діючою речовиною візьмемо землю. Вона під час вибуху з'єднається з водою, і вони з ніг до голови будуть у багні. Ну і кімната їхня теж.
Геніально.
Так, треба знайти всі компоненти. Толік, намутиш нам вихід з академії?
Це дуже палівно.
Тільки нам чотирьом.
Ей, Петя.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І де, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
А ти впевнена, що він наші телефони не прослуховує?
Ні, він посварився з кумом, який в ес бе у. Ну що, є якісь думки чи пропозиції?
Ну, я його знаю не так добре, як ти. Може, тоді почнемо з тебе?
Ну ок. Жінки в його оточенні зустрічаються тільки на роботі.
М, Як щодо математички, вона по віку десь йому підходить.
Мій батько, звичайно ж, не подарунок, але я йому такого не бажаю.
Ну, як скажеш, я ж його смаків не знаю.
А може, Наргіз Шафаятовна з бухгалтерії?
Я не знаю, що мене більше лякає, її моноброва чи вуса.
Ну, тоді я не знаю. Інші або заміжні, або не підходять по віку. Це нереально.
Точно! Треба шукати не в реальному світі, а у віртуальному. Створимо йому профіль у додатку для знайомств і знайдемо йому єдину і неповторну.
<laughs> Та ні, він точно не захоче реєструватись. Смачного.
А йому й не треба. Я все зроблю сам.
У мене дві новини. Гарна і не дуже.
Ну, не тягни вола за рога. Що, він вмер?
Якщо ви про цього пацієнта, то я його висушив і він знову працює.
Боже, яка рада, господи. Ви навіть не уявляєте, в мене тут робота останніх двох тижнів. А, чекайте, яка погана новина?
Якраз останнє збереження відновити неможливо.
Ах, і мені що тепер знову до ранку переписувати усі ці таблиці?
Не знаю, може й так. На майбутнє тримайте його подалі від води.
Це не я.
А хто?
Я не знаю, але якщо знаю, я просто приб'ю. Вибачте.
Блін, Петь, я ж тобі казав, що гіпермаркет на слідуючій зупинці.
Ну, навігатор заглючив, що я зроблю? Давай десь в іншому місці купимо.
Точно, купимо все продуктовому для бомби. І фасольку, і кукурузку, і бобові купимо. Старшаки нас засміють.
Так, все, заваліться. Вон тут неподалік заправка є ВОГ. Все, там є все, що нам треба.
Толік, пішли.
Тільки давайте на всі каси станемо, щоб время не терять.
Куди ви так спішите?
Ну, вдруг Марічка прийде сюрприз делать, а мене нема.
Іванченка, шнурок.
Марічка?
Толік? А, а що ти тут робиш?
Це є твій сюрприз?
Який сюрприз?
Чуєш? Ти, Юнга, може, не будеш ісполнять? Може, підеш звідси?
А ти ротяку свою завали, чорт. Я не з тобою розмовляю.
Ви перебор.
А, ти мене чортом назвав?
Ні-ні-ні, ніяких чортів, хлопці, ніяких чортів. Це друг просто перегрівся на сонці.
Тебе взагалі гамнюк ніхто не питав, поняв?
Я б такими словами не розкидувався.
А то що?
Знаєш, я обіцяв мамі більше не бити людей, але за бидло нічого не казав.
То, Толік, не треба, я тебе прошу, Мась, ти чого? Все добре.
Сонечко, не хвилюйся, твій Толік нолік. Його пацани як хробаки, як почнуть, так і розбіжаться.
Назад, назад спокійно. Ясно. Так, беру цього козла на себе.
Беру так, що справа.
Я всіх порву.
Привіт. Я не можу сьогодні піти з тобою в театр.
Може тоді попросити організаторів, щоб перенесли виставу?
У мене форс-мажор з комп'ютером. Так що буду працювати до ранку.
Думаю, що артисти поставляться із розумінням. На коли тобі зручно?
Я дуже ціную твоє почуття гумору, але мені зараз не до сміху, правда.
Ну, то розказуй, що сталося?
Та я сама не знаю. Я прийшла, а мій комп'ютер в калюжі води. І я навіть не знаю і не уявляю, звідки ця вода взялась.
А я уявляю, бо звідки там взятися, якщо це не ти, хто це хтось інший зробив.
Ну і хто б це міг зробити?
А ти подумай, хто здатен на таку диверсію і хоче тебе підсидіти.
Ну не перебільшуй. Все. Вибач, я маю працювати. Я зараз не людина, а начальник факультету, якому треба за одну добу підготувати навчальний план на наступний рік.
Знаєш, якби я був начфаком, якби я був начфаком, якби я був начфаком.
Остинь, чувак, а то ми тебе на ланцюги посадимо.
Чуєш, а може ми посадимо?
Ну давай, пробуй.
Ну пішли вон отсюда, щоб я вас не бачив! Быстро! Коза!
Що ви тут робите?
Рятуємо ваші дупи.
Ні, ну я маю на увазі, як...
Дякуйте Богу. І карбюратору Санича, який закипів в потрібному місці в потрібний час. Та розслабтесь ви, ну що? Петь, що наваляв би їм, да?
А засіб від жиру відпад. Зразу видно, хто в академії все контролює.
Це реально круто. А це хто?
Це Криницький.
Слухайте, ну навіть шкода, що ми розігнали ту гопоту і не дали вашому плану здійснитися.
Mm. Я вже уявляю, як воно взривається і розносить землю по всій нашій групі.
Ну я, якщо чесно, ну, не очікував, що ви нам допоможете.
Чого?
Ну, того, що ви цілий день над нами знущаєтесь.
То землі насипати, то брудом обмастити.
Це першачки пішли тугі.
Слухайте, те, що ми все розкидали землею, це посвячення. Це відбувається з усіма першаками в останню п'ятницю жовтня.
Щоб ви завжди пам'ятали рідну землю, захищали її кордони.
А, то на це не треба було ображатись?
Mm. І мститися теж. Але план шикарний.
Ну, але все одно я не розумію, що ви за нас впряглись. Ми ж вам рюкзаки засрали.
Ну ми ж усі прикордонники. Ми як одна велика родина. І навіть якщо ми сваримося, то все одно проти чужаків ми один за одного до кінця.
Але це креслення не ховайте. Через рік нових першаків посвятите.
І нас не забудьте покликати.
Так. Хто буде ще кебаб-ходок?
Ні.
Так, Петруха, куди тобі? Ти вже три ввалив. Ти.
А ти мені не рахуй. Я стрес пережив, мені треба заїсти.
Толік, ну ти в мене настоящий герой. Я ні на секунду в тобі не сумнівалась. Ти що, обідався? Подумаєш, зустріла старого знайомого. Між нами нічого нема, не сумнівайся.
Мені це не цікаво.
Зай, перестань, добре? З ким не буває. Візьми мені краще якоїсь слабоалкоголки.
Значить, поки я вчусь в академії ради нашого общого будущого, ти кажеш, що ти у подруга, а сама лижешся з якимось бидлом усіх на очах.
Оце ти нудний, ну, з ким не буває, ну ти що?
Це все між нами. Я більше не хочу це бачити.
Толік, ми сьогодні усі понервничали. Но я зараз зроблю вид, що я нічого не почула.
Якщо нічого не почула, я повторю. Я більше не хочу тебе бачити.
Ну і дурак! Ти що локті собі кусать будеш? І це я тебе кинула, ясно тобі?
Так. Камери відеоспостереження поки не у всіх кабінетах встановлені. Але це питання часу. Якщо побачиш щось цікаве, дай мені знати.
Сумніваюся, що щось цікаве буде.
Я з тобою не радився. Це наказ, виконуй. Так. Чому не по формі?
Розумієте, я не вчуся в вашій академії, в мене тут подружка вчиться. І коли я взнала, що тут такий викладач, теж захотіла поступити. Які потрібно екзамени здати, тести?
Як ви потрапили до академії? М?
Ви дуже неуважний, кажу, подружка тут вчиться. Ми з нею дуже схожі, а черговий сьогодні дуже неуважний. Я Інеса. Або можна Несі. Це як Месі, тільки через Н.
Це зайве, не треба. Ви повинні негайно покинути академію. Швидко.
Не будь такий скучний. У нас з тобою в додатку співпала пара, я тобі написала, але ти не відповів. Любиш, щоб дівчата діяли першими?
Чекайте, яка пара? Зараз е, перерва. Це якесь непорозуміння.
Не страшно, ми швидко порозуміємося.
Припиніть! Припиніть негайно. Краще поясніть, що тут відбувається. М? Так.
Ну чого тут сам стоїш, як вовк одинак?
Тому що я тепер такий є. Петруха, ти був правий насчет Марічки, зря я парився, правда. Я думав, вона мені сюрприз готує, але щоб такий.
Та розслабся, бро, менше з тим.
Тобі легко казати. А я щойно п'ять років свого життя відправив коту під хвіст.
Міг би більше.
Що?
Ну, якби ти не розійшовся з Марічкою, вона б далі тебе продовжувала використовувати. А повір, далі було б тільки болючіше.
Марічка для мене була всім. Я не уявляю собі життя без неї.
Не забувай, що в тебе є ми. В тебе є я, Андрій, Дарина, група, навіть Бурчун Криницький. І ми тебе не кинемо на призволяще.
Цього замало. Ти от чого лишився в академії?
Ну, заради Дарини.
А я поступив в академію заради Марічки. Нема Марічки, нема академії.
Толян, давай дивитися правді в очі. В мене шансів бути з Дариною менше одного відсотка. Але я де? В академії. От і ти, давай не розслабляйся. Давай. Обіцяєш? Давай.
Оксана, мені потрібна твоя допомога. Курсанти влаштували на мене кіберсекс-атаку.
Вас це турбує, пане проректор? Можемо прийти до кабінету і поговорити про це?
Оксана, не в цьому справа. Ти просто з ними тресся, поговори, щоб вони це більше не робили. Тут усюди камери. Я можу вилетіти з академії, як корок з пляшки шампанського.
А дозвольте, будь ласка, нагадати вам, хто ці камери всі поставив.
Я зробив дурість. Ти це хотіла почути?
Ну, зніміть ці камери і все стане на свої місця.
Добре. Але мій профіль з сайту знайомств теж потрібно прибрати.
Ні, це вже інша справа. Коли ти перестанеш влазити в моє особисте життя, то той, хто, з ким я, як ти виразився, труся, перестане влазити в твоє особисте життя.
Ай! Хіба я втручаюсь в твоє особисте? Все! Все, я клянусь, я більше не буду втручатися в твоє особисте життя.
Угу.
Але я хочу, аби ти знала, я не схвалюю твій вибір.
Ну, вибір академії ти також раніше не схвалював, а зараз ніби не проти.
То робота, а то Абрамчук це...
Тато, час нас розсудить.
Рідненька, я тебе благаю. Не роби вчинки, після яких ти будеш страждати все своє життя.
Я вже не маленька дівчинка. Ти завжди мною пишався і будеш пишатися. Пам'ятай про це.
Угу.
Угу.
Пані Оксана, я дякую вам за чудову консультацію.
Звертайтеся, наші двері для вас відкриті двадцять чотири на сім.
Коза твоя Марічка. Це я тобі як дівчина кажу. Ти кращий достойний.
Це правда.
Сто відсотків. Я просто теж колись через таке проходила.
Що, правда? А я думав, що ти.
Що у мене стосунків ніколи не було. Багато хто так думає. Але, на жаль, я теж зустрічалася з людиною, яка мені зраджувала.
От придурок.
Це я дурепою була. Виправдання якісь йому вигадувала.
Я теж так робив.
Але коли дізналась, пику йому не товкла.
Чесно говоря, я б тому кренделю теж дав би тягло, якби старшаки не вмішалися.
Ти класний чувак. Обов'язково знайдеш своє кохання.
Це теж прикольно.
Я знаю.
Ні. Правда, прикольно.
Ти що робиш?
Ну, а на що це виглядає?
З якої такої радості?
Ну, я подумав, ну, я сам, типа, ти теж сама.
Толік погано подумав. Я завжди тебе підтримую, як друга. Але дівчиною на заміну я бути не збираюся. Давай.
Доброго ранку, Криницький!
О, Наталка, привіт. Звари, будь ласка, кави.
Сам собі звариш. Я тобі в прислуги не наймалась.
Шкода.
Це що перед тобою?
Переді мною розгнівана жінка.
Я питаю, що перед тобою на столі, Криницький?
Переді мною на столі твій ноутбук.
Ну, добре, що сам зізнався. А не почав придумувати якусь дурню.
А в чому я маю зізнатися, пані слідча?
В тому, що ти вкрав мій ноутбук після того, як не вдалося його водою залити.
Так, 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 так. А яка головна версія слідства? Для чого це мені?
А для чого? А щоб підставити мене, Криницький. Щоб я не встигла підготувати презентацію. А, ти мітиш на місце начальника факультету, так? Ну тобі це вдало. Вдалося.
Таблицю, яку ти мала заповнити, презентацію, яку ти мала доробити. Все заповнив, все зробив.
Вибач.
А щодо вази...
Я розумію, що ти тут ні до чого. <clears throat> Взяла і наговорила на чесну людину.
Та, протяг, чи ще якась біда.
Вибач. Ще раз.
Івасику, ну що там вазу підмінив? Наталя Олегівна, який неочікуваний сюрприз. Кави?